Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 9 вересня. У Лозівській міськраді новий депутат. Ним стала Інна Ткачук. Посвідчення обраниці вручили на сесії. 8 вересня голова Лозівської міської територіальної виборчої комісії Віталій Дарчич на початку пленарного засідання представив колегам нову обраницю. Інна Ткачук замінила В'ячеслава Кирилка, який достроково припинив повноваження депутатів Лозівської міськради на підставі власної заяви. Депутат Ткачук Інна увійшла до складу постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, містобудування та архітектури. Нагадаємо, це не перші зміни в складі депутатів. В липні Юрій Куття та Анатолій Зубов замінили Дмитра Івченка та Світлану Шевченко, які достроково припинили повноваження депутатів за власним бажанням. У Лозовій облаштовують хрест Героям України. Його встановили патріоти з різних куточків нашої держави у 1991 році. Хрест присвячений пам'яті полеглих воїнів українського війська, яке обороняло Лозову від російських більшовиків у 17-19 роках. У балці за парком перемоги були поховані оборонці, чимало з яких були лозівчанами. Пам'ятка є унікальною для сходу України, тому до Лозової часто приїздять захисники, патріоти та об'єднання, що зберігають історичну та культурну пам'ять українського народу. Попередні роки за пам'ятним знаком доглядали небайдужі лозівчани. Вони ж відновлювали об'єкт після вандалів, які неодноразово намагалися його знищити. Голова Лозівського товариства родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» Лариса Шевченко та настоятель Преображенської парафії УГКЦ В'ячеслав Труш звернулися до місцевої влади з проханням облаштувати хрест Героям України та надати йому необхідний статус. За розпорядженням голови створили спеціальну робочу групу. Представники усіх причетних служб вирішили не чекати документального оформлення, зайнятися пам'яткою. На першому етапі до Дня захисників і захисниць України її відремонтують, облаштують прилеглу територію та висадять квіти. Всі роботи проведуть в межах фінансування та утримання парку перемоги. Далі займатимуться оформленням пам'ятки та подальшим її облаштуванням. У закладах освіти Лозівської громади з'явилися куточки пам'яті на честь полеглих захисників. У Лозівському ліцеї номер 7 показали експозицію, створену у пам'ять про загиблих воїнів. На фото випускники закладу Олександр Лавренко та Олег Шевченко. Ліцеїсти пишаються героями та розповідають, за яких обставин вони загинули. В експозиції є особисті речі загиблого Олега Шевченко. Їх ліцею передала мама військовослужбовця. Нижче розмістили світлини захисників, які боронять кордони України від загарбників. Серед них батьки ліцеїстів та директор закладу Сергій Пасарар. На фото випускники ліцею, які загинули на війні. Куточки пам'яті та меморіали на честь полеглих героїв з'явилися по всіх закладах освіти Лозівської громади, повідомляють в управлінні освіти міськради.
Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у серії крадіжок, скоєних, зокрема, і в Лозовій. З початку року до поліції надходили звернення громадян про крадіжки з магазинів. На даний час відомо про 26 таких фактів. Зловмисник працював у Лозовій, Первомайському, Змійові, Слобідському, Новобаварському та Холодногірському районах Харкова. Встановлено, що перед вчиненням злочину чоловік маскувався. Він переодягався у військову форму та прикривав обличчя. Також при собі завжди носив сокиру. Поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 38-річний переселенець з Донецької області. Чоловік мешкав в місті Первомайський. Раніше вже був судимий за крадіжку та нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Наразі чоловік знаходиться під вартою та чекає суду. Йому світить черговий строк – 8 років тюрми. У Лозовій триває кампанія з безкоштовної стерилізації тварин. Організовує ці заходи громадська організація «Маємо право 2» на чолі з її керівницею Аліною Безверхньою. А допомагають у цьому ветеринари без кордонів та благодійники. Відтак, за 2 дні проведено 104 операції зі стерилізації собак та котів, фінансування за рахунок благодійного фонду «Нова Юкрейн». Окрему подяку організаторка висловлює Севастьяну Лещенко за діалог у сфері поводження з тваринами та організацію фінансування стерилізації тварин в нашому місті. Чергові дні, коли можна привезти свою чи дворову тваринку на операцію, 11 та 12 вересня. Проводять процедури в пункті стерилізації тварин за адресою вулиця Свободи, 12, будівля МРЕО, вхід з торця. Тож кожен може подбати про майбутнє тваринок, аби не розмножувати безпритульних собак і котів. Організатори кажуть, можна приходити в порядку живої черги, а можна й записатися заздалегідь за телефоном в месенджерах Viber чи Telegram 095 737 51 37. Бажано саме писати, а не дзвонити. І до новин Харківщини. ЮНЕСКО взяв харківський Держпром під посилений захист. Будинок державної промисловості є пам'яткою архітектури, побудований у стилі конструктивізму протягом 25-28 років. У 2018 році він був внесений у Державний реєстр нерухомих пам'яток України. 7 вересня відбулося засідання комітету другого протоколу до Гаазької конференції про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. На засіданні ухвалили рішення про внесення 20 об'єктів культурної спадщини України до міжнародного переліку культурних цінностей, що перебувають під посиленим захистом. Окрім цього, сторони учасника комітету висловили готовність допомагати Україні. Зокрема, мова йде про міжнародну допомогу на екстрені заходи, підготовку фахівців у сфері захисту культурних цінностей. На засіданні ухвалили декларацію про захист культурної спадщини в Україні. Нагадаємо, посилений захист від ЮНЕСКО означає забезпечення захисту культурних цінностей у час збройних конфліктів. До переліку вносять культурні цінності, що мають найбільше значення для людства. Вони мають бути належно захищеними національним законодавством і не використовуватися у військових цілях.
Підприємства у Харківській області можуть отримати до 1 мільйона гривень на енергоефективне обладнання. Про це повідомили в обласній адміністрації. Для підвищення енергоефективності українських підприємств, які постраждали внаслідок війни, оголосили конкурс малих грантів. Проєкт має назву Power Up і впроваджується фондом «Східна Європа» за підтримки програми просування енергоефективності та імплементації директиви ЄС про енергоефективність в Україні. У межах конкурсу 10 українських компаній можуть отримати кошти на відновлення виробничих потужностей і впровадження заходів, спрямованих на скорочення енергоспоживання. Максимальний розмір гранту – до 1 мільйона гривень для одного підприємства. Витрати у межах проєктів можуть бути спрямовані на закупівлю обладнання для зменшення енергоспоживання та викидів СО2, доставку, встановлення, монтаж обладнання. Участь у грантовому конкурсі можуть взяти господарські товариства та комунальні підприємства, які постраждали від воєнних дій. Вони повинні мати документальне підтвердження прямих збитків або непрямого впливу на кшталт зменшення виробництва. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.